Розквітаюче королівство, добрий та мудрий король, задоволені селяни. Здавалося, що так буде вічно, але, на жаль, вже старий король помирає, не залишивши наслідника. Безперервні бої, дзенькіт металу був для дітей наче колискова, а епічні битви магів розважали оточуючих, нагадуючи салют. Нові королі підносились і у той же день лягали в вічний сон. Але це було не головною проблемою. Колись ще та добра магія, що приносила тільки добро та мир, породила дещо страшне. Люди покидали королівство через загальну проблему живих мертвяків. Армія мертвих чоловічків нищила й убивала, залишаючи після себе лише руїни, пил та калюжі крові. І доки всі кричали і тікали, куди бачили, спритна крадійка Зоя втілювала свій хитромудрий план в життя, з дня у день мріючи про великий куш, який би вона могла увірвати. В столиці королівства стояла астральна академія, в якій знаходився цінний артефакт Trine. Охорони не було на місці, так як мертвяки здійснили наліт на академію, тим самим зробивши простішим шлях до мрії Зої. Вона швидко переплигувала з місця на місце, долала перешкоди і нарешті дісталася до артефакта. І тільки вона доторкнулася до нього, як потрапила під його контроль і не могла поворушити навіть пальцями ніг. Тим часом в недрах астральної академії куняв наркоман й просто невдаха маг Амадей. Він не міг керувати вогнем, як це робили інші маги, і сильно комплексував через це. Тієї ночі він виготовляв зілля, що мало б допомогти йому з метанням вогняних куль, але вийшло щось дивне, з зовсім іншим ефектом. І раптом, будучи під кайфом, він прокидається. Невідана сила вела його до артефакта, де він помітив нерухому крадійку. Амадей не запитував нічого, а просто доторкнувся до цінності і втратив волю. І тут, помітивши двох незнайомців, що добиралися до скарбів академії, безстрашний лицар Понтій, що завжди мріяв про визнання, перестав тренуватися перед битвою проти армії темряви і ринув за ними. Побачивши вже двох нерухомих людей, лицар несподівано втратив над собою контроль і доторкнувся до артефакта. І тут сталося непередбачуване, спрацювало стародавнє закляття, душі трьох зовсім не схожих особистостей об'єдналися в одне ціле, щоб здійснити подвиг, вивільнити королівство від мертвої напасті. Тоді герої навіть і не розуміли серйозності подій, що відбувалися з ними. Прочитавши у старих сувоях про те, що існують тільки два предмети, що можуть зняти чари артефакта, наші герої відправились на пошуки.
Артефакт випускав назовні тільки одного з обраних вами персонажів. Це дуже зручно, адже в будь-яку долю секунди можна було змінити героя, комбінуючи їхні здібності та вміння для подолання перешкод. Це дозволяє нам вирішувати головоломки різними способами. Ще зручним є те, що коли один з героїв гине, можна спокійно обрати іншого, а дійшовши до спеціального стовпчика, можна воскресити когось і вилікувати рани іншим. Про графіку можна сказати тільки одне. Браво! Не завжди можна побачити два де гру з чітко промальованими детальками, та й взагалі з таким різнобарв'ям. Кольорів у грі достатньо, гарних пейзажів хоч відбавляй, куди не подивишся, то аж подих захоплює. Ваблять око й гарні тривимірні головні герої з гарними тривимірними костюмчиками. Графіку в цій грі дуже важко описувати, тому краще завантажте або купіть диск з грою, насолоджуйтесь тією красою. Щодо музики, то і тут усе було зроблено на вищому рівні. Подекуди грає тривожна музика, що готує вас до чогось несподіваного. А так грає спокійно, що допомагає розслабитися. Хоч на музику й не звертаєш уваги, вона надає динамічності грі і допомагає погрузитися в дивовижні локації, що створені не для битв. У гру не просто так увели трьох різнотипних персонажів. Як зазначалося раніше, можна обирати одного з трьох героїв, що дуже зручно для різного роду ситуацій. Намалювавши курсором квадрат, маг може вийняти з повітря різного розміру ящички, а якщо прокачати мага до кінця, то можна буде створювати і отримати одразу три ящики, або вимальовувати містки, провівши курсором горизонтальну лінію. Ще маг може керувати ящичками за допомогою левітації, і не треба штовхати, і зручно переставляти їх вище рівня очей. Але, на жаль, маг не вміє битися, тому він зайвий у бойових ситуаціях. Щодо крадійки, то у неї є гак, яким вона може причіплюватися за будь-які вироби з дерева і розгойдуватись, як на тарзанці. У крадійки є лук, який допомагає при боротьбі з ворогами на відстані, а якщо її прокачати, то можна випускати одразу дві стріли, а якщо прокачувати далі, то можна стріляти вогняними стрілами і запалювати факели. Хоч вогняні стріли і віднімають більше життя, але вони забирають багато енергії у Зої. І лицар. Лицар хоч і не зграба, але він дуже здібний у бою. Додаткова прокачка дозволяє надавати стусанів ворогам ще сильніше і наносити критичні удари. Згодом можна знайти молот, який дуже необхідний проти десятків противників. Створюючи гру, розробники не хотіли робити високотехнологічну забавку, тому й зробили вбогих противників. Це такі бігаючі купки кісток, яких люди називають скелетами. Зброї у них небагато, загалом це мечі, щити, луки, факели, за допомогою яких вони вивергають вогонь зі своїх пащек. І щоб ми не заснули під час битв, розробники додали легеньких босів. Та у грі й так достатньо природних ворогів, які заважають не менше. У різних закутках є сундучки, в яких лежать цінні речі, що підвищують здібності одного з персонажів.
Хоч головоломки й не дуже складні, інколи просто обираєш складніший шлях, щоб побачити, що є там чи ще десь. Trine дуже милостива до гравців, адже ще ніхто не бився головою об клавіатуру, не змігши пройти один з рівнів. У грі є багато плюсів, але завжди є якісь недоліки. Але цих недоліків навіть і не помічаєш, коли дивишся на той світ, просто кайфуєш від спокійної й тихої музики.